Понабудовували, а мені тут падати. А! Невже, мля, подумати не могли, що воно все заіржавіє за стільки років? Ніякої турботи про майбутнє. І чого тобі?
Чим тобі міст не вгодив?
Ну, а чого ті балки такі слизькі? Не залізти нормально, ні постояти рівно.
Так а навіщо ти на них поліз?
Там вид гарний на зону відкривається. Майже як з пташиного польоту.
Тобі допомогти?
Не відмовлюся. Дякую.
Хочеш сказати, що ти тільки заради краєвиду туди поліз?
Ну, простори, незаймана природа, залізяки напівзруйновані. Романтика ж, еге ж? Думав я.
Добре, мені час, бувай.
Ага. Давай. Ну, воно тобі треба? Ти також хочеш ходити із синьою сракою, як лошара? Агов, мужик, ну що ти там забув? Та все-таки знайшов. Ну, добре. Давай по-хорошому. 50 на 50 і розійдемося.
Так це твій схрон. Ось чому ти на ці балки ліз.
Вгадав. Ну що, навпіл і розходимося?
Домовились. Тільки дай злізти спочатку.
Чудово, що ми зрозуміли один одного. Давай половину.
Ну, добре, забирай.
Гарно. І ніхто не ображений.